Вітаю всіх підписників та глядачів каналу. Сьогодні рубрика «Тижневий огляд моїх хостаріїв». Запрошую всіх та йдемо туди разом. Час зйомки 13 травня 2024 року. Пройшов тиждень від свята Великдень та від першого приморозку, який у нас відбувся на півдні України несподівано, бо згідно прогнозу мало бути плюс 10 вночі, а відбулось мінус 5 на ґрунті. То деякі хости в мене в хостаріях попримерзали. То я мерщій зібрав, що в мене було, та й став захищати хостарії від подальших приморозків. І це було вірне рішення, бо впродовж тижня було ще два приморозку, але хостарії були отак же вкриті сітками, затінені від сонячних промінів. І як виявилось, ці сітки захищають і від холодного повітря, яке спускається зверху донизу. І отакі конуси, які ви бачите, підйоми сіток, вони зробили своє діло, бо холодне повітря таке спускалося, скачувалося по ним донизу, і нічого в хостарії не відбулось поганого. Але ще я замітив те, що сітки краще захищають від холодного повітря, ніж агроволокно. Деякі хостарії я вкривав агроволокном. Так ось агроволокно, виявилось, не так добре захищає. Там, де агроволокно контактувало з листями хости, листя попримерзало. Тобто, що відбувається? Що холод збирався на агроволокні, а листя, яке контактувало з агроволокном, промерзало. Тобто, я зробив такий висновок, що сітки, вони мало того, що захищають, вони ще і роблять це більш ефективно, ніж агроволокно. Спробуйте цей метод, якщо буде така нагода. Краще, щоб її не було.
Що ще можу сказати о недоліки вирощування хост в відкритому ґрунті? От якби вони були в горщиках, я міг би їх зібрати десь компактно, укрити. Це було б зручніше, але отак дуже важко вкривати під деревами хостарії. Але це єдиний недолік вирощування хост в відкритому ґрунті. На цьому все. Сюжет завершився. Його ви вже подивились. Якщо було цікаво, натисніть вподобайку. Якщо ще не підписались на канал, підпишіться. Та заходьте на канал знову. Чекаю вас.